В будь-якому випадку ворог зараз сконцентрував великі сили і засоби не тільки на північному напрямку, але і на південному, на Запорізькому напрямку, і теж на Донецькому напрямку. І він зараз надіється, розраховує на цю літню осінню кампанію отримати немалі здобутки. І не тільки щодо тактичних певних успіхів, він розраховує і на стратегічні успіхи. Тому їхнє зараз завдання є розтягування якби фронту, побудови великих вогнищ бойових на всій протяжності фронту. А це так немало, небагато, зараз 1500 кілометрів. Нічого дивного, що це відбувається на Сумщині, що це відбувається на Харківщині, на півночі, тому що до цього майже 3 роки там не відбувалися якісь дуже активні бойові дії. І, відповідно, цей старий кордон, він якби сталий стояв на одній стороні, якби воюємо, на іншому там квіточки вирощуємо. Ми зробили певний якби хід, це Курською операцією, зірвавши первинний цей план наступу на Суми, які планували московити. Це для них була несподіванка, і дуже гарно нам, нашим військам, Збройним силам це вдалося. А зараз московити сконцентрували там порядка 60 тисяч особового складу, сили і засоби, і, звичайно, вони будуть намагатися протискати, продавлювати наші сили оборони в різних напрямках, намагаючись створити певний прорив і отримати як мінімум тактичні успіхи. Те стосується також і Харківщини, і в майбутньому це, мабуть, Чернігівщина. Тобто, починаючи від кордону Білорусі, Брянщина, Білгородщина, Курщина, це наша лінія, проблема буде якби постійна. Але знову ж таки не потрібно думати, що саме тільки північний напрямок, а це буде найбільший тиск, найбільші спроби прориву ворога, бо знову ж таки кажу, вони не полишають спроб отримати певні успіхи на Донецькому напрямку, і в них основне зараз завдання створити вклинення, розрізати агломерацію Покровськ-Мирноград з Константинівкою для того, щоб брати ці агломерації в клешні. Бо без цього вони не можуть взяти Краматорську-Слав'янську агломерацію. Так, і відповідно можемо прогнозувати з півночі Слов'янська, що буде тиск зі сторони якби Лиману, перерізання логістичних ланцюжків Покровськ-Мирноград, Константинівка. І далі, якщо вони отримують успіх, вони будуть тиснути вже на Слав'янську Краматорську агломерацію.
Друге, те, що на Запорізькій області теж дуже багато сконцентровано сил і засобів з напрямку Мелітополя, Токмака, Василівка. Вони серйозно атакують, починаючи від Дніпра, це селище Кам'янське, постійно Лобкове, Степове, Малі Щербаки, Щербаки, і мають там певні тактичні якби успіхи. Знову ж таки, надіючись прорвати цю лінію оборони і вийти до Запоріжжя. Тому тиснути будуть з усіх напрямків, а вже підсилювати той напрямок, де би їм вдалося прорвати наші оборонні редути. Я хочу відреагувати на ті, ну, переговори, на які очікують, і з паном Володимиром цілком погоджуюся, що Стамбул 2, що Стамбул 5, що Стамбул 8 – це буде повний нуль допоки. Допоки нам треба аналізувати ворога. Що зараз ворога є? Ворог здійснює свої атакувальні дії здебільшою м'ясними штурмами піхотними. Чому так є? Тому що він має ресурс. Тому що він може 40-50 тисяч мобілізувати, підписати контракт, при тому менше втрачаючи 20, 25, 30 тисяч в місяць. Тому якби це є плюс, приріст, або десь там на межі нуля, відповідно, військо не зменшується. Він має авіацію, яка непогано працює, вона кошмарить нас всіми тими кабами і обстрілює. Він має ракетні війська, як балістику, так і крилаті ракети. Тобто стратегічна авіація працює, відповідно, вона може літати, бо має з чим вилітати. По-перше, має паливо чим заправитися, по-друге, має виготовлені ті ракети. Московити їх мають можливість виготовляти в місяць там 100-150, тому воно до нас летить. Вони мають дрони. Дрони вони вже виробляють десь там за оцінками приблизно тих шахедів 300 в місяць, 300 в день. І це дуже суттєво, тому що якщо навіть 3 дні не запускати, ну, то можна тисячку запустити і закошмарити, це досить якби складно. Добре вони працюють в інформаційному плані, тобто працюють на нашому інформаційному просторі, і вони працюють, вони вже змінили навіть тактику, а я вже зауважую, що вони не працюють тільки ботофермами, а вони працюють тут нашими реальними людьми. Є дівчата, є тітоньки, які розказують страшні речі про це, як хтось і називають, хто і як заробляє на війні, скільки заробляє, і як мобілізують, як це все погано. І одним словом збирають під себе партію Умовного миру, і їх є, на жаль, якби є більше, що вже готові десь все на все схилятися, погодитися, розраховуючи, що на тому закінчуються всі проблеми, не розуміючи, що якщо московит прийде сюди, то тут будуть як знищені ті, що захищали Україну, та й ті, що більш-менш притомні, щось мають, хоча б якийсь дзигарок на цьому от на руці, бо той московит бідний в лаптях захоче його забрати. Але не є так все страшно. Тобто ми не бачимо їхніх танків, ми не бачимо їхньої бронетехніки. Що це говорить? Це говорить те, що московити не можуть, попри те, що їх військовий промисловий комплекс якби працює на всю потужність, але бронетехніки цієї кількості необхідної вони не можуть виготовити або ще відремонтувати тієї старої совєтської техніки. Їй якби бракує. Їм бракує снарядів, відповідно, тому вони так закупляють в корейців, везуть це вагонами, і це, можливо, навіть не зовсім і Північної Кореї, а це ще й з Китаю через Корею йде, ну, але це якби інше питання. Є деякі проблеми із живою силою, тому що не так би просто запрошували сюди корейців, так, привозили їх там 9 тисяч чи 8 тисяч кілометрів, везли сюди на фронт, і щоб їх тут третина лягла. Що ми маємо? Що ми можемо протиставити їм? Ну, нам потрібно ту кількість боєприпасів, які ми мали, утримували в 23-му році. Це нам буде дати можливість знищувати їх більше, ніж буде мобілізуватися. Ну, це якби боляче. Нам, звичайно, потрібні ракети. І питання, ну, про що говорили про Тауруси, ну, скільки нам може Німеччина передати? Ну, скільки? До сотні? Ну, наскільки це? На три якісь удари, на п'ять ударів, ну, якби цей. Нам потрібні технології. А нам потрібні технології не тільки на крилаті ракети, а на ті дальнобійні дуже потрібні. І на балістику, ну і потрібні кошти. Оце, про що вони там говорили, це дуже позитивний момент. І головне, що не договорили до кінця, це дуже мене якби тішить. А тому це правильний рух в тому напрямку, що ми повинні виготовляти і балістику, і крилаті ракети, винищувати їхній військово-промисловий комплекс, винищувати їхні нафтопереробні заводи, що ми робили дронами і десь зупинилися. Тому що один стратегічний бомбардувальник, який на нас запускає крилаті ракети, він спалює цистерну дві того гасу, авіаційного палива. Якщо не буде його чим заправити, ось він вже якби не летить. Не летить до нас тоді якби ракета по великому рахунку.
В нас є шанси це зупиняти, але відповідно ми потребуємо цієї допомоги, тому що все ж таки ми не знаємо, яка там реальна ситуація економічна є в Московії. Наразі вони чують себе добре, живу силу мають, а на кошти, щоб їм заплатити, мають, щоб виготовляти зброю, снаряди, ті дрони, вони ще кошти мають. Тому вони будуть газувати далі. І на перемовинах, що би не було, у них постійно буде одна та сама риторика. Вони те, що починали спочатку, будуть загинати пальці цілий час, як казав пан Володимир Огризко, що одне й те саме прочитають лекцію і все.
Щось нове, ви ж сказали в
І тільки коли ми в тій лекції будемо бачити, що по одному пункту буде пропадати, це буде відпадати, це будемо бачити, що отут вже щось не так дуже там гарно в них солодко йде, що тут вже можна про щось говорити.
Відпадати.
На даному етапі московити роблять просто вигляд, як завжди дурять, тобто вони дурять, робимо вигляд, будемо домовлятися, про щось будемо говорити, говорити будуть одне про й те саме, надіючись досягти певних успіхів тактичних або стратегічних на полі бою, а плюс дуже велику мають надію, що вони розхитають українське суспільство до повного неможливості чинити опір. Це, що вони зараз дуже роблять, товчуть і кошмарять. І лякають, звичайно, наших союзників, що вони ще не починали, що вони ще можуть щось зробити. Вони вже використали абсолютно все. От весь арсенал, який вони мали, окрім ядерної зброї, більше вони просто нічого застосувати не можуть.